Ще, ну точно вам зараз слово, тому що багато про вашу країну говоримо. Ваша позиція з цього приводу, чого можна очікувати? Ви захистили у Львівській політехніці доктор філософії, ви правильно?
Правильно.
Так, от це важливо.
Дисертацію, так.
Тут є питання, в тому числі як до філософа. З одного боку, є економічна вигода співпраці Китаю з усім цивілізованим світом, а з іншого боку, ну, ніде правди діти, у Китаї є ця філософія на те, аби стати світовим гегемоном, як зараз модно говорити, країною, яка буде найважливішою. От що перехилиться, на ваш погляд, ці шальки терезів? Чи здоровий глузд співпраці з Заходом, чи все ж ця боротьба за світове панування?
Якщо можна ще раз, я не зовсім розумів.
Бачите, ну, давайте так, я спрощу своє питання.
Ага.
Чого ми можемо очікувати зараз від Китаю? Україна? Він підтримує Росію в її намірах, чи він підтримує мирні плани?
Ні-ні-ні. Я так думаю, Китай це підтримує Україну. Так, я так думаю. І все одно.
А чому?
Дивіться, ну, не так довго ми говорили цей, китайський уряд є цей, і не так довго, ну, Ван І, він теж сказав про те, і далі в нас буде є такий документ, що як це вирішити таку війну. Можливо, завтра там буде є. Чи ми будемо знати, але це Китай це підтримує Україну.
Угу.
А немає, от ще одне запитання. Розуміючи, що <clears throat> є такий трошки в нас і мовний бар'єр, а немає загалом у китайського суспільства образи на Сполучені Штати Америки, на цей весь колективний Захід, який ну, в 50-х роках відверто протистояв Китаю. Зараз є економічна конкуренція.
Ну, так, ну, я так думаю, ну, економіку це не тільки для китайців, це для світі, це важливо.
Та, ну, не науковець. Тут треба спеціально поцікавитися один раз, і на тому буде крапка.
Тоді, ну, є така ситуація <laughs> просто.
А що ви робите в Україні? Як ви опинилися в нашій державі? Як довго ви тут?
Ну, я вчуся тут. Ну, я вчуся в університеті Львівська
Угу. А чому ви обрали саме Україну для навчання?
Ага, дивіться, ну, раніше, коли я закінчив бакалавра в Китаї, ну, я мав можливості, ну, можна вчитися за кордоном, ну, серед яких є Україна, є Білорусь, є Молдова, є Азербайджан і ще є, ну, Казахстан. Ну, для мене, я думаю, Україна це
Угу.
Тобто дуже мало країн, де може навчатися, так?
найкраще. Не десь 7-8, це немало.
Міг ви обирати з цих країн, так.
То просто які можна отримати або вибрати.
Угу.
Так. І дивіться, ну, я що, ну, як тут в Європі, так, можна, не можна в Європі, і потім як, ну, в Америці. Можна, не можна так вибрати.
Ти можеш повертатися в Китай, навіть він
Ага.
Так.
по-інакшому зараз.
А чи не було вам страшно минулого року, коли в нас почалась війна? Ви не покидали Україну на цей час? Ви весь час перебували тут впродовж цього року?
Так, ну, спочатку так, я хвилювався, <laughs> так. І тому що, ну, це теж перший раз я бачу війну, і, ну, в той час, ну, я думаю, всі хвилювався. І мої батьки і моя сестра, вони, ну, завжди сказали, ну, там небезпечно, і якщо можна, тоді повернутися додому. Та, і я знаю, в той час в Львові, та, наприклад, на завод, на вокзал, там багато людей, ну, з Харків, з Київ, Суми, так, багато людей вийшли, ну, в Польщі, в Угорщині і так далі. Так.
А скажіть, будь ласка, ще останнє от питання на цю тему. Яке ставлення у простих китайців до ситуації з Тайванем?
Ну, просто так, Тайвань – це частина Китаю. Так. Ну, зараз, ну, хтось хоче, ну, як це бути країна. Але ні, це не країна, це просто, ну, провінція, ну, або частина. Так, це, ну, це історія, але, ну, це як, ну, тут це, ну, Китай, ну, просто, ну, частина, або тут це Тайвань. Так, це про історію. Так.